Доброго дня. Хочу залишити свій відгук про співпрацю з Корчагіною Світланою. Ми звернулися до неї, коли дитині було 3 роки. Він не розмовляв, нервові тіки, висипи, не завжди реагував на своє ім'я. Пам'ятаю, як сьогодні цей день, мені не можна було підходити, я сиділа збоку. І важка була ситуація, але Світлана нам порадила, що ще можна обстежити, можуть бути медичні показники, причина цього, що в нього затримка мовлення і розвитку, і якусь таку вселила надію, таку іскорку маленьку. І завжди була на зв'язку, навіть не по її темі, а ми співпрацювали по направленню Світлани з київським нутриціологом, метаболістом. І вони мали мені <laughs> аналізи розшифровувати, то я завжди до Світлани дзвонила, кажу, в нього високий гомоцистеїн, С-білок. Пам'ятаю, заспокоювала мене: не переживайте, це все буде добре, це не те, що ви думаєте. І потім за кордоном була, і ми завжди були на зв'язку. Ми забрали, зараз що в нас змінилося? У нас дуже багато чого змінилося, наша співпраця далі продовжується, але ми ще плюс того сіли на дієту, забрали всю хімію із побуту, із вживання, все натуральне, натуральні жири. Дитина говорить, вчиться в звичайній школі, спілкується з дітьми, стан покращився, нервові тіки пройшли, став уважний, спить краще, а їсть абсолютно все, хоча до цього була перебірливість. Дуже все покращилося в нас. Я дуже задоволена, що потрапила до Світлани Корчагіної.